Коли Ісус Христос навчав молитися, Він сказав такі слова. Коли ти молишся, зайди в кімнату, закрий за собою двері і молись Отцеві в тайні. І Бог твій, який чує тайне, Він воздасть тобі явно. А я сьогодні хочу навпаки говорити про те, що Біблія говорить, що краще не уєдинятися в молитві, а шукати собі помічників. І це не є протиріччя словам Ісуса Христа. В кожній молитві є свій час, своє предназначення. І я прочитаю із книги Еклесіаста, 4 розділ, з 9 вірша. «Двом ліпше, ніж одному. Вони бо мають ліпшу користь із своєї праці, бо як упадуть, один одного підніме, горе ж одному, як упаде, і нема нікого, щоб його підвести. Так само, як лежать удвох, і їм тепло, одному ж як зігрітись. Наскочить на одного хтось, удвох проти нього стануть. Троїста нитка не так хутко рветься». Тобто мудра людина спостерігала за життям, і він такий висновок зробив, а двом краще, ніж <clears throat> одному. Він каже, чому краще? Тому що на виході результат краще. Якщо так от просто подитожить. І він говорить тут про деякі речі, а я хочу сьогодні примінити це до молитви. І ми побачимо, що якщо і мова йде про молитву, якщо молитися вдвох або більше, на виході кращий результат. Я просто приведу сьогодні приклади із Слова Божого, як це розуміли люди Божі, як це вони використовували. Книга «Вихід» з 17 розділу, 17 розділ з 8 вірша, розказується історія, як взагалі книга «Вихід» розказується про вихід ізраїльського народу із єгипетського полону. І от вони йдуть, і їм зустрічались вороги по дорозі.
І був такий народ Амалік. Вони не схотіли. Ізраїльтяни, коли йшли, вони просили, дайте нам пройти через вашу землю, ми нічого шкоду вам не зробимо, ми просто пройдемо. Ну, деякі пропускали, а в основному просто виходили на бій. І от амалікитяни, вони не схотіли пропустити, і вони почали воювати з Ізраїлем. І я читаю. <clears throat> І сказав Мойсей до Ісуса, Ісуса Навина, був такий його товариш, «Вибери нам людей і вийди воюй з Амаліком. Узавтра я стану на верхів'ї гори, а Божа палиця буде в моїй руці. І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом. А Мойсей, Аарон та Хур вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Мойсей піднімав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли руки його опускалися, то перемагав Амалик. А руки Мойсеєві стали тяжкі. Ну, ми знаємо, що народ ізраїльський, коли вони молились, вони піднімали руки. Ну і тут йде мова не про те, що Мойсей просто піднімав руки, а тут йде мова про те, що коли там була битва внизу, тут на горі він піднімав руки до Бога, він молився. І на якомусь етапі він просто устав. Ну, людина у нього вже, в принципі, вік був вже такий. І що було б, якщо б він далі не зміг молитися? Ми читаємо, що коли Мойсей піднімав руки, коли він молився, Ізраїль перемагав. Тільки він уставав, перемагав Амалік. Ну, я так бачу, що якщо б він просто не зміг далі молитися, то переміг би Амалік і все. Ну, це так. Навряд чи це було би, бо Бог бодрствує, щоб все ж таки його воля була виконана. І ми читаємо далі. Руки Мойсеєві стали тяжкі, і взяли вони каменя, і поклали під ним, і сів він на ньому, а Аарон та Хур підтримували руки його один із цього боку, а один із того. І були його руки сталі аж до заходу сонця. І переміг Ісус Амалика, і народ його вістрям меча. Тобто ми бачимо, що якщо б Мойсей сам ходатайствував за народ, то перемоги не було б. Але були біля нього два чоловіка, які допомогли йому в цій молитві, в цьому предстоянні. І тому вже в цій історії ми бачимо, наскільки важливо молитись. Ну, Ісус каже, коли молишся, то зайди в кімнату, закрий за собою двері і молись в тайні. Да, це молитва важлива для нас. Але бувають в нашому житті такі ситуації, коли ти сам молишся і Не факт, що переможеш. І іменно про таке йде мова сьогодні. Я хочу іменно про таке напомнити нам, хто, може, знав і забув, а хто, може, не знав, що двоїм краще, ніж одному, і в молитві теж, тому що на виході буде перемога. А так не факт. Наступна історія, яку я хочу прочитати, вона записана в книгі Даниїла. Хто знає Біблію, я думаю, що вже, мабуть, і зрозуміли, що це за історія. Другий розділ з 14 вірша. Навуходоносору царю приснився сон. Він хотів знати його тлумачення, позвав своїх мудреців, а вони сказали, то скажи нам сон. А він каже, хитре. Ні, ви мені скажіть сон і скажіть, що він означає. Ну, ті кажуть, ну, а як це? Це ж нереально. Ну, нереально, ну, то, значить, всіх, хто називає себе мудрецями, вбити. І серед цих мудреців був Даниїл і його чотири друзі. І коли прийшли по Даниїла, щоб його стратити, ми читаємо, того часу Даниїл розповів розважно та розумно Арйохові, начальникові царської сторожі, що вийшов був побувати вавилонських мудреців. Він заговорив та й сказав Арйохові, царському владиці, чому такий жорстокий наказ від царя? Тоді той розповів Даниїлові справу. І Даниїл увійшов і просив просити від царя, щоб дав йому часу, і він об'явив цареві розв'язку сна. Тоді Даниїл пішов до свого дому і завідомив про справу товаришів своїх Ананію, Мисаїла та Азарію, що просили милості від Бога Небесного та на цю таємницю, щоб не вигубили Даниїла та товаришів його разом з рештою вавилонських мудреців. Тобто, ну, своїми словами, якщо, то коли Даниїл узнав про таку справу, він не почав якісь хімічити якісь, ну він же політик. Він не почав шукати друзів серед людей, які б йому допомогли би, він вирішив, що він буде молитись до Бога. Але він зрозумів, що один може не перемогти в цій молитві. І в нього було троє друзів, до яких він прийшов і сказав, давайте будемо молитись разом. Дивіться, <clears throat> я хочу показати на цю людину. Якщо взяти Мойсея, він був сильна людина перед Богом. Бог через нього чудеса вже робив. І він міг би подумати, ну я, цей народ грішний. А Аарон і той Первосвященник, никудишний. Ні, він все ж таки бере з собою людей, яким він довіряв, щоб вони йому допомогли. Даниїл, він теж міг би подумати, ну я ж Божа людина, про нього написано, що це людина високого духа. Він уже переміг, коли ще юнаком він попав в Вавилон в полон. Він уже там вирішив не осквернятися від язичних оцих всіх моментів. Він уже був достатньо високо стояв в Вавилоні як службовець. Він міг би забутися, що він просто людина, але він не забувся. Він пішов і попросив друзів, давайте будемо молитись разом. Далі. Ця молитовна підтримка, вона потрібна була таким святим людям, як Мойсей і Даниїл. Ну, це тільки приклади, вона потрібна була всім. Це і можна прочитати і про Давида, і про других людей. <clears throat> Але ця молитовна підтримка, вона потрібна була і апостолам Христовим. От цікаво, коли ми читаємо Колосянам 4 розділ з 2 вірша: «Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній. Моліться разом і за нас, щоб Бог нам відчинив двері слова, звіщати таємницю Христову, що за неї я зв'язаний, щоб з'явив я її, як звіщати належить мені». Апостол Павло, він вже перемагав. Він апостол Христовий, він це знає, він усвідомлює, що він не просто людина, а він той, кого послав Христос. Він починає свої послання майже всі, каже, я апостол Христов, я раб Христов. Він розуміє силу, яка в ньому, бо він свідчить про неї. Він навіть до покаяння він був достатньо святою людиною. Але це все оставив раді святості і праведності Христової. І от він молиться пише послання до Колосян, до церкви в Колосах. Він пише, моліться за мене. І цікава причина, чому він хоче, щоб вони молились за нього. Він каже, я прошу, моліться за мене, щоб я проповідував так, як треба.
Друге Солунянам, 3 розділ з першого вірша. Я покажу просто, що це не випадково, це не єдиничний случай. І це навіть я не все зачитую. Наостанку моліться, браття, за нас, щоб ширилось слово Господнє та славилось, як і в вас, і щоб ми визволилися від злих та лукавих людей, бо віра не у всіх. І вірний Господь, що зміцнить вас і збереже від лукавого. А про вас покладаємо надію на Господа, що і чините ви, і чинити будете те, що наказуємо вас. Отут апостол Павло пише, він там настанови певні давав. І остання його настанова, він каже, моліться за нас, щоб ширило слово Господнє та славилось, як і в вас. І ми визволились від лукавих людей. Тобто були причини, по яким апостол Павло просив молитись церкву за себе. І він каже, я надіюсь, про вас покладаємо надію на Господа, що ви чините те, про що я вас, про що він наставляв церкву. Тобто він просив церкву молитись за нього, за його служіння. І він надіявся, що церква буде так робити. І я зараз, користуючись такою нагодою, я хочу попросити ті, хто зараз, тобто члени церкви, ті, хто чують, можливо, молиться за служителів. Якщо апостолу потрібна була ця молитовна підтримка, щоб він правильно своє служіння робив, то тим більше нам. І апостол Павло тоді виразив свою надію, що я от попросив, так ви будете робити. Тому що це корисно для тих, для кого служіння робиться. Молитовна підтримка, вона потрібна не тільки святим Божим людям Старого Заповіту, вона потрібна була не тільки апостолам, вона потрібна і нам. Тобто я просто читаю Слово Господнього підтвердження, що це важливо, що люди Божі, вони розуміли важливість цього, і вони шукали ті, хто буде з ними молитися. <clears throat> Єфесянам 6 розділ з 18 вірша. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. І за мене, щоб дано було мені слово відкрити уста свої і за сміливістю провіщати таємницю Євангелії, для якої посол я в кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені.
Апостол Павло каже, щоб молились за нього. Він опять повторює цю просьбу, але він каже, а ви також моліться за всіх святих. Нам всім потрібно, ну, я думаю, всі ми розуміємо, да, що тут мова йде про церкву. Всі святі – це церква. Нам всім потрібна молитовна підтримка. Коли ми встаємо на молитву, чи то зранку, чи то ввечері, ну, і зранку, і ввечері, можливо, хтось знаходить час і днем, нам потрібно молитись серед різних <clears throat> нужд і за всіх святих. Так говорить Слово Господнє. Ще одне місце, яке я хочу прочитати, Якова, 5 розділ, 16 вірш. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись. Яков, він прямим текстом каже, в контексті там йде мова про хвороби, про якісь проблеми життєві. Він каже, а ви шукайте, до кого прийти. Там він говорить про служителів, про пастирів. Нехай вони помоляться. І тут йде мова про те, що буває, що людина десь, тяжко їй, чи згрішила, чи вона не розуміє, чому, от тяжко на серці. І буває, що вона просто опускає руки. Але є вихід. Є вихід, є ті, до кого можна звернутися і щоб вони помолились. Була така історія в житті апостолів, коли увірував один чоловік, Симон, і він ходив з ними постійно, він навчався. І одного разу він побачив, як дух, коли апостоли поклали на увірувавших руки, на них зійшов Дух Святий. І він каже, дайте мені таку силу, я вам гроші дам, щоб я теж міг покладати руки на когось, і на нього Дух Святий сходив. І тоді йому Петро сказав, що тобі нема частки з нами, ти син дьявола. І Симон змирився. Але він сказав, моліться ви за мене. Бо там Петро ціле прокляття сказав на нього. Не со злом, не проклинаючи його, а просто як факт, що ти отака людина і на тобі буде отаке прокляття. І Симон, він просив апостолів і каже, моліться за мене, щоб мене не було в моєму житті того, що ви сказали.
Тобто Слово Господнє каже, що да, коли ти молишся, зайди в кімнату, закрий за собою двері і молись в тайні. Але буває в нашому житті такі моменти, і в мене їх достатньо часто, коли потрібна допомога молитовна. І це нам важливо розуміти, щоб не опускались руки, щоб двоїм краще, ніж одному. Чому? Бо їм за це є нагорода в їх справі. І я наближуюсь до кінця, я хочу ще все ж таки зауважити на дві речі. Ну, по-перше, Слово Господнє каже, що коли ти розумієш, що тобі потрібна молитовна підтримка, проси церкву. Тобто ми можемо до церкви свої потреби якісь промовляти, щоб за нас молилися. Але бувають такі ситуації, коли навіть на церкву не попросиш, не скажеш. І от якщо читати оцей останній текст, то написано, що моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Буває, ну я чув про таке, коли людина бажає якусь підтримку мати молитовну, і вона підходить до другої людини і каже: молись, будь ласка, от у мене така потреба. На жаль, у нас навіть анекдоти розказують про те, що в деяких язик не тримається, і вони молитовну потребу розносять далі. Тут написано, що багато може молитва праведного. Тобто, якщо нам потрібна якась підтримка в нашому житті, коли ми молимося і ми розуміємо, сам не подужую, сам, скоріше всього, буду переможений, нам потрібно шукати праведних людей, бо їх молитва, праведна людина – це та, яка має дерзновіння перед Богом. Молитва, якої багато що може. І да, ми говоримо про те, що наша праведність, вона в Христі, вона Христова праведність, ми її спасаємось, бо наша праведність, вона, на жаль, але все рівно праведна людина. Тобто дивимось, оцей живе, він живе отак от, як він називається християнином, але не скаже, що це праведна людина. А оцей живеш, ну да, от до нього піду, його попрошу, молись за мене. Ще я що хочу сказати.
Одного разу, коли життя Ісуса Христа на землі підходило до кінця, Він взяв троїх своїх учнів, Петра, Іоанна, Якова, і пішов з ними в Гефсиманський сад. І коли вони туди прийшли, він сказав, я прочитаю: «Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Посидьте ви тут, аж поки піду і помолюся отам». І взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати і тужити. Тоді промовляє до них: «Обгорнена сумом смертельна душа моя, залишіться тут і пильнуйте за мною». Ісусу Христу було тяжко. І знаєте, коли я думав от над цією темою, я не можу однозначно і 100% сказати, що Ісусу Христу потрібна була підтримка Його учнів. Бо написано, що Він знав, що в них. Написано, що Він свідчив Петру і другим учням, що сьогодні ви мене зрадите. Він їх просить, щоб вони молились з ним, пильнували з ним. Можливо, по-людськи він хотів все ж таки, щоб вони підтримали його в молитві. Все ж таки нам якось легше, коли ти десь відійшов і розумієш, або десь ти сам і розумієш, а там за тебе переживають. На жаль, вони не переживали за нього. На жаль, вони в цей час спали. І я не можу стверджувати, що навіть Ісусу Христу потрібна була підтримка від нас. Можливо, да. Я бачу, що тут Ісус піклувався про своїх учнів. Бо далі, коли Він прийшов і побачив, що вони сплять, Він сказав такі слова: «Пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». Він їм каже, моліться, тому що ви можете впасти в спокусу. Ну, так воно і произошло в їх житті. Тобто, можливо, він просто піклувався про них, і коли він молився, щоб перемогти <clears throat> в той боротьбі, яку він вів, він хотів, щоб учні молились за себе. Але, можливо, йому потрібна була і підтримка його як <clears throat> ну, чисто по-людськи. Не знаю. Но в любому случае, я сьогодні хочу, щоб ми зрозуміли, наша молитва, як навчав Ісус Христос, вона повинна бути: зайшов Закрив за собою двері і тайно помолився перед Богом. Ніхто не бачить, ніхто не знає, знає тільки Бог. І написано, і Бог, знаючи тайне, Він воздасть явно. Але буває в нашому житті такі моменти, коли нам потрібна допомога. І нам потрібно мати біля себе таких людей, до яких ми можемо позвонити, підійти і сказати, підтримай мене, бо я сам не переможу. Ну і коли ми тут збираємось, ми ж збираємось для того, щоб молитись. Ми збираємося, нас тут багато. І ми не закриваємо за собою двері, а навпаки, приходьте ті, хто бажає молитись. Тобто молитва, вона буває різна. І зараз давайте ми теж встанемо і помолимось. Ми подякуємо Богові за те, що Він дав нам такий інструмент в нашому житті. Сама по собі молитва, вона ніщо. Але молитва з вірою в те, що зараз Бог чує нас, вона має велику силу. Молитва праведних, вона має велику силу. І якщо ми в собі не відчуваємо цієї сили, ми завжди можемо попросити, і навіть якщо ми в гріх впали, попросити других людей, помолись за мене, щоб я міг встати, щоб я міг далі йти. Або в мене така проблема, помолись за мене, підтримай мене. Давайте і зараз ми будемо молитися.